У Вінниці скандал. Активісти заявляють, що місцеві депутати свого часу роздали землю біля Вишенського озера, а потім її кілька разів перепродали. Тепер нові власники у водоохоронній зоні будують котеджі, спилюють дерева, а по собі залишають гори будівельного сміття. Місцеві кажуть, що водойму в них фактично вкрали. Тому самотужки зібрали сміття і повезли його просто під стіни міської ради. Анна Тітовська далі.
Вони одягли рукавички, взяли лопати і прибирають гори будівельного сміття навколо Вишенського озера. Це місцеві мешканці, які живуть поруч і досі тут відпочивали.
Тут бобрів море, лебедів, тут пташки таких, що вони занесені в Красну книгу. Тут було гарно, люди гуляли, люди відпочивали, бо було зелено, ніякого сміття тут не було. Не було нічого того, що душу не гнобило.
Один з берегів озера людям уже недоступний. Там з'являються елітні маєтки з видом на водойму.
Одні чиновники, прокурори, депутати, бандити. Ми зверталися так, НАБУ, прокуратура по три рази, по чотири рази в НАБУ. Нам все зверху спускають донизу на місцеву прокуратуру, місцева прокуратура на поліцію.
Тим часом нові власники, не криючи, знищують біля озера цілі лісосмуги. На початку березня ми застали тут свіжу рубку.
У мене є право власності на землю. Купив, да.
Просто собі тут зачищаєте.
Зачищайте, роблю благоустройство. Вот. Приватна власність. Покиньте, будь ласка, територію.
Як берег озера став приватним, ми запитали в міській раді. Відповісти там погодилися лише письмово. Утім, на яких підставах вивели землю з комунальної власності, з відповіді так і не зрозуміло.
Спочатку міська рада і роздала ці земельні ділянки безкоштовно, а потім вони були перепродані третім особам. сто шістдесят земельних ділянок в середньому по вісім соток.
Озеро забудовують з порушенням закону, адже будинки не можуть стояти ближче, ніж п'ятдесят метрів від води, кажуть в управлінні водних ресурсів.
Ось тут роздають в заплаві, в прибережній смузі земельні ділянки. Якщо буде відбуватися забудова прибережних територій, спрямлюватися русла річок, зменшуватися і осушуватися верхів'я ставка. З часом при такому інтенсивному освоєнні прибережних територій Вишенське озеро, став Поділля, зникне.
Справу про порушення правил охорони вод тепер розслідує місцева прокуратура.
Поліцією було прийнято рішення, а саме п'ятнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року, про закриття даного кримінального провадження. Прокурором дане рішення було скасоване, досудове розслідування було поновлено.
Тим часом вінничани зібране на своєму озері сміття везуть під міську раду. Кажуть, виконали роботу за комунальників та муніципальну поліцію, яка не реагувала на їхні звернення. У мерії виправдовуються, з прибиранням чекали, поки потепліє.
Якщо будуть встановлені особи, які відповідно скоїли адміністративне правопорушення, вони будуть притягнуті до відповідальності.
А люди, кажуть, прибиратимуть і далі ті клаптики берега, де доступ до води у них іще залишився. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниця, Т С Н один плюс один.